Неділя мытаря і фарисея. Бог предлагає нам у сьому світі навчити нас доброї оцінкы, в перву очередь себе, свої поведінкы, свої віры, своїх поглядів, создати неку аналітику собственну. То немногим людям удається. Маса людей всьо знають подробності про сусіду, про братів, про колег. За себе даколи дуже мало знають, што там твориться внутрі. І Євангеліє указує нам облегчити нам задачу. Маєме два образы. Давайте, каже народна поговорка, познаєся подобноє подобным. Ну, точно так познаються і християни. Достаточно нам попасти десь далеко від своєї рідної землі, а зустріти десь чоловіка нашого, в першу очередь чуєш милый голос наш, коли говорить по-нашому, по-русинськи, і вже в світі чувствуєш, як добре. А ще коли узнаєш, се православный чоловік по поведінці, по словам, перед тобою повноцінный друг, з котрым вже можеш общатися і творити якісь добрі діла. Ісус каже, што до церкви прийшли двоє помолитися. Обоє зовні для людського ока незамітні. Што происходить у них у душі, лиш Бог знає, а потому передає їх діалог у притчі. Зайшов чоловік один помолитися, богатый фарисей, і сказав: «Господи, дякую Тобі, што я не такый, як другі люди. П'яниці, злодії, клеветникы, брехачі, а вадь такый, як цей мытар. Два разы на тиждень пощу, держу середу, п'ятницю, десятину даю. Господи, я красавець, благослови мене». Другый же молиться зовсім по-другому. «Господи, сознаю свої гріхы, бо даколи при налогах брав більше, чим мож, чим треба, і незаконно збагатів. Господи, прости мене. Попробую десь розкаятися, щоб лишнє, котре в мене, потом дати дітям, сиротам, вдовицям або людям, котрі мають вады, щоб їм маленько помочи, бо каждый чоловік у біді потребує помочи». А з великої ганьбы, што він грішник, навіть очі не поднимав на небо. Не так, як фарисей, і груди вперед, і очі до неба. І от вам образцы для подражання.
Многі люди сьогодні признаються просто, прямо кажуть: «Ви знаєте, якимось чудом Божиїм я ся вырвав із образа фарисея. І ще деколи вилізає шило фарисейськоє з мене, но, увы, до образа мытаря так і ми не дійшов. На путьови тому всьо ми мішає. Зависть, гордость, слабость, не маю рішимості отсікати якісь гріховні заняття, котрі мішають. Господи, прости ми». Іменно, думаю, така молитва і наша буде сьогодні, хоть маленько, но похожа на митареву молитву. Господи, в сьому світі повно, видиме, грішників, видиме, што творять зло. Мусиме замість толкованя Євангелія говорити про гоненіє на християн. Говориме, што в тій толпі віруючих Божих дітей не є. Там повно є сліпоє, озлобленоє і настілько агресивноє. Взамін того мы приймаєме на себе удары і починаєме розуміти, а якщо тебе, маленько гордого чоловіка, треба маленько іспитати, як ты поведеш себе? І потому узнаєм, што деколи такі всі напасті, гоненія, періодичні гоненія, дають нам деколи інформацію, допоміжну інформацію, хто мы, на кого мы похожі, на фарисея или на митаря. Чий образ мы носиме, яку монету ізображаєме. І от потому у тяжкі часы гоненія християни ніколи не рахували самых гонителів як неких ворогів. Ясно, што перед нами гонителі церкви, но в них пребыває дух злобы, дух сатаны, і вони независимо, ким ся будуть називати, нас не цікавить їх назва і їх реєстрація. Нас цікавить їх поведінка. А поведінка стопроцентово людей безбожных, котрі милості не мають. Лем найти на вулиці чоловіка православної канонічної церкви, обнечестити, обозвати. То означає, што перед нами некі скопища фарисеїв, гордых і безбожных. Наша задача — оставатися вірным Богу, добрыми духовными спортсменами і помнити, што гордость, котрою обладав фарисей, портила всі його духовні труды. Но чоловік і поститься, і десятину дає, і вмісті з тым каже Господь: зайшли двоє помолитися, но вийшли з церкви митар більше оправданий, чим фарисей. Що то означає? Бог видить серце нашоє. Бог видить нашоє настроєніє. А потому сьогодні кажемо: Господи, открий серця наші для покаяння, открий нам двері покаяння, открий нам очі, щоб увидіти наші язви, наші проблеми. І тоді, коли Ти, Господи, відкриєш нам море наших гріхів, у нас не буде часу дивитися за другими, бо ми з ужасом будемо видіти, що твориться, який безпорядок у нашій душі. Нам не захочеться видіти сучок у брата в оці, а бревно своє не видіти. Ми точно сперва своє бревно витягнемо на сповіді, розкаявшись, щоб просити у Бога милості і прощення. Но іще добавляємо, у часи гоніння ми видимо, у святих наших церкви ніколи не було, щоб святі проклинали гонітелів. Ми видимо і нині, як і наш блаженніший митрополит Онуфрій, і наші архієреї, священники нігде не дозволяють собі проклинати наших гонітелів. Почому? Да потому, що нам не дано то діло. Їх буде карати Бог, наш Бог. Вони нікуди не втікнуть, нікуди не спрячуться. Вони понесуть свої гроші, накрадені на Канарські острови, а там їх Бог найде. Одного разу неізлічимі болезні, катастрофи в сім'ях, проблема з дітьми. Вони будуть тяжко, тяжко жити, доживати, а ще страшніше умирати. Ну, то буде пізніше. А сьогодні ми кажемо: Господи, просвіти їм разум, тому що що вони творять, і об'ясняємо, і показуємо, і напоминаємо, а вони не видять. То фарисеї з високим, ужасним состоянням у душі. Но нам що робити? Ми ведь одна сім'я. Господи, благослови нам, що в сьогоднішній день Ти благословив нам ніколи не возвишатися, ніколи не думати, що гонителі наші – це просто случайність. Ні. Ми со смиренням одійшли на нове місто і маємо новий собор. Тот собор, напоминаю всім, будувала не держава, не багаті люди, а ми з вами прості люди і Божа милость. Так значить, фарисейство не дає гонителям церкви будувати нові храми. Ну, появилася нова релігія, прийшла якась яничарська релігія з Турції. Добре, моліться. Ми ж не проти, у нас є тисячі сект. Но почому вам треба готові храми брати? Почому ви такі з двома лівими руками, що не знаєте собі ніч зробити, а хочете йти в готовоє? А ми відповідаємо сьогодні со смиренням нашого і в молитві митаря. Боже милостивий, буди нам грішним.
За нашу тоже гордость, котра лізе, як шело, за наші различні гріхи, вовремя не сповідані. Господи, прости нас, а Ти, Божа Мати, дай нам силу, щоб у світі завжди бути радосними, навіть коли нас додівають. Ну, што зробити з ними? Ясно, що маємо діло з фарисеями вищої степени. Однако нам то ясно, то люди далекі від церкви. Ну, для церкви ми кажемо: Господи, а може би хтось з них розкаявся, признався, що творив, може би колись в будущому публічно написав, як неправду казали. Господи, молитвами усіх святих нашої церкви, дай нам сьогодні усіх любити любов'ю і помнити, як нам добратися до стану того смирення, котроє мав митар. Боже, якоє багатство бути смиренним! Мати в душах смирення, вот багатство подлинноє, якоє знають православні канонічної церкви і не знають зовсім за то багатство люди сього світа. 20 января знову наш великий друг Михаїл Денисенко, лжепатріарх Філарет, знову дав інтерв'ю. Сказав: Томос у ПЦУ не настоящий, Томос маленький, не то, що просили. І якщо Українська православна церква вже має повну незалежність і управління її в Києві, то ПЦУ, увы, безпомощна, подчиняється Турції, і любий вопрос, котрий рішається в церкві, летять у Стамбул. Господи, яка радость велика, що наша церква нині подлинно наша, національна. І то розуміючи, ми туй діти Божі, радосні і благословенні, но всегда не забуваючи, що смирення треба приобретати і возростати, но у вічності разом зо святими, котрі такоє смирення приобріли, і з ними лиш, і лиш тільки з ними зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.